У пріоритеті освіта. Попри те, що левова частка бюджетних коштів йде на підтримку Зе Ес У, влада області не забуває і про інші галузі. Якщо торік підсилювали медичну сферу, то у дві тисячі двадцять четвертому покращуватимуть матеріально-технічну базу навчальних закладів Прикарпаття.
Перш за все, на закупівлю засобів навчання для навчальних кабінетів. Це десять і вісім мільйонів гривень. Це достатньо великі кошти. Засоби навчання, мультимедійне обладнання, комп'ютерне обладнання та меблі для пілотних класів. Це два з половиною мільйони гривень. Навчальна та навчально-методична література для пілотних класів – мільйон сто тисяч гривень. Підвищення кваліфікації педагогічних працівників – більше трьох мільйонів гривень. Це також дуже важлива складова, про що, Віктор Євстахович, ми з вами спілкувалися. Для нас важливо, щоб спрямували ми кошти цього року для закупівлі мультимедійного обладнання в сумі на п'ятдесят п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень для забезпечення виконання навчального предмету «Захист України».
Також цьогоріч у державному бюджеті закладено два з половиною мільярди гривень на облаштування укриттів в освітніх закладах. Їх розподілять між фінансово неспроможними громадами. А ще гостро стоїть питання підвозу учнів до навчальних закладів, оскільки більшу частину автобусів Прикарпаття передало військовим.
шістдесят автобусів ми віддали на Збройні Сили України. Якщо сьогодні проаналізувати нашу область, то сто двадцять вісім автобусів потребує Прикарпаття для того, щоб підвозити дітей. Маємо запевнення міністра, і вже є державна субвенція, і цього року також будуть закуплені автобуси для наших шкіл.
Особливу увагу буде звернено на створення навчально-практичних центрів сучасної професійно-технічної освіти та на забезпечення якісної та доступної загальносередньої освіти. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.